Так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і сьогодні ми будемо говорити про ознаки незавершених стосунків. Але якщо люди вже і так не разом, то які ще можуть бути ознаки завершення або незавершення стосунків? І тут необхідно розуміти, що розлучення або розставання – це не лише юридичний факт або факт переставання бути парою, а це також і серйозна емоційна подія, як і самі стосунки до цього моменту. Ну, наприклад, у нас були певні сподівання щодо цих стосунків, тобто певні думки про майбутнє цих стосунків, що самі по собі викликають сильні емоції. А ці сподівання не виправдовувались, а ми продовжували сподіватись і отримували ще більше фрустрації, тобто роздратування стосовно речей, які для нашої психіки є дуже важливими. І тоді, якщо ви не завершили ці попередні стосунки емоційно, це може впливати на нові стосунки, руйнувати їх і навіть завдавати шкоди психічному здоров'ю, а де психічне здоров'я, там і соматичне. Тому важливо не тільки юридично оформити розлучення, а й дати собі можливість завершити всі невирішені моменти від побутових питань, встановлення балансу між батьківськими обов'язками, якщо такі є, і до глибоких емоцій, ну, наприклад, образ. І, зокрема, варто звернути увагу також і на деякі з наступних ознак незавершених стосунків на емоційному рівні. І однією з таких ознак є постійні звинувачення колишнього партнера. Якщо розмови з колишнім постійно перетворюються на нескінченні сварки чи зведення рахунків, це явний сигнал, що ви досі емоційно залучені саме у минулі стосунки, а не теперішні. І, наприклад, ви можете згадувати минулі образи під час кожної зустрічі або навіть звинувачувати партнера у своїх поточних життєвих труднощах. Замість цього важливо зрозуміти, що і кому ви намагаєтесь довести таким чином. Часто звинувачення – це всього-навсього спосіб утримувати мнимий контроль над ситуацією або приховувати свій біль та перекладати відповідальність за свої почуття на іншу людину. Визнання цих емоцій та відповідальності за них – це перший крок до їхнього подолання і звільнення від них. Це називається прийняттям, тобто визнання речей тим, чим вони насправді є. Щоб перейти із точки А в бажану точку Б, нам потрібно зрозуміти і визнати нашу теперішню точку А, якою б ущербною вона не була. І ми не можемо виходити до точки Б із будь-якої окрім А, бо маршрут буде зовсім не тим, який має бути між А і Б. І взагалі нас немає у будь-якій іншій точці, окрім як у точці А. Ми є тільки у точці А, і тільки звідти ми можемо йти до точки Б.
Поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. І також, якщо хочете підтримати існування мого каналу, в описі під відео є реквізити на мою банківську карту або Paypal. Я всім дякую за підтримку і продовжую відео. А наступною ознакою незавершених стосунків на емоційному рівні є надмірна скритність. Якщо ви уникаєте розмов про колишні стосунки, це може свідчити про нерозв'язані почуття, страх, сором, страх осуду від інших людей або навіть злість на свого колишнього партнера. Наприклад, ваші друзі можуть помітити, що ви уникаєте згадки про спільне життя з колишнім, або різко змінюєте тему, коли це питання виникає. І чого приховувати, ви самі за собою помічали, що ці розмови провокують у вас у тілі дискомфорт. І це ознака того, що певні емоції ще не опрацьовані, і важливо визнати свої почуття, навіть якщо це неприємно, та за потреби обговорити їх із психологом та врешті-решт закрити. Або, наприклад, якщо вам у минулих стосунках зраджували і на відповідні питання нового партнера ви не знаєте, що сказати, і тому уникаєте, то просто скажіть, що вам зрадили і ви пішли. Згадувати про рецидиви, тобто повторні випадки зради, немає ніякої потреби. Просто вам зрадили, ви не стали цього терпіти і ви пішли. І таким чином можна опрацювати різноманітні моменти, що вас тривожать, і навчитись жити із цим досвідом, а не уникати і терпіти стресові реакції при кожній згадці про колишнього. І наступною ознакою незавершення стосунків на емоційному рівні є порівнювання з колишнім партнером. Коли ви оцінюєте нових партнерів через призму минулого досвіду, це означає, що старі стосунки все ще впливають на ваше життя. Наприклад, ви можете думати, що мій колишній так не робив, або робив, або ця людина так зовсім не схожа на мого попереднього партнера, що викликає у вас дискомфорт. І це не дозволяє вам побудувати здорові, а головне нові, тобто інші стосунки з іншою людиною, яка, звісно, не є і не може бути вашим колишнім. Натомість краще зосередитися на унікальності нової людини та шукати у ній саме її позитивні сторони, бо люди разом тримаються саме за рахунок позитивних моментів, а не тих, що схожі на щось там. І наступною ознакою незавершених стосунків на емоційному рівні може бути контроль через дітей. Тобто спільні діти не повинні бути приводом для збереження постійного конфліктного контакту з колишнім. Наприклад, так буває, що хтось із батьків може маніпулювати зустрічами, аби використовувати дітей як спосіб отримати інформацію про особисте життя іншого.
Замість цього важливо чітко встановити межі. Усі питання, що стосуються дітей, повинні вирішуватися з повагою до батьківських обов'язків, але без зайвого втручання у особистий простір одне одного. І напишіть у коментарях, будь ласка, чи стикалися ви з подібними ситуаціями, і як переживали цей досвід, і який результат ви отримали. І мені буде дійсно цікаво почитати, а також мені приємно, коли мій контент отримує відгук в душі глядачів у вигляді коментарів. Я всім дякую, хто їх пише і надає такого роду підтримку. І наступною можливою ознакою незавершених стосунків на емоційному рівні може бути швидка зміна партнера. Якщо ви не готові до нових серйозних взаємин і стрибаєте у нові стосунки лише для того, щоб заповнити емоційну порожнечу, це свідчить про незавершеність попередніх і відсутність аналізу тих уроків, що ви отримали у тих попередніх стосунках. Наприклад, ви можете починати нові стосунки, але уникати розмов про майбутнє або не приділяти достатньо уваги партнеру, тобто ви можете ігнорувати правильність або здоровість мотивів для укладення нових стосунків. А мотив у процесі побудови стосунків цих самих важливий, адже він визначає якість і саме підґрунтя для стосунків. І варто замислитися, чи дійсно ви хочете бути у нових стосунках з новою людиною, чи просто намагаєтесь уникнути самотності. Буде набагато ліпше, якщо підґрунтям нових наступних стосунків буде все-таки кохання і бажання брати відповідальність за свої вчинки, що впливають на стосунки. Наступною ознакою незавершених стосунків на емоційному рівні є ідеалізація або демонізація колишнього партнера. Якщо ви продовжуєте говорити про колишнього партнера як про найгіршу або як про найкращу людину, це свідчить про те, що ці стосунки досі викликають у вас сильні емоції і вказує на сильну емоційну прив'язаність. Наприклад, ви можете часто згадувати, що ніхто не буде таким добрим, як він або вона, або це все через нього, або через неї. Натомість здоровим підходом було б прийняти колишнього як людину з перевагами та недоліками, перестати ідеалізувати чи демонізувати його і сприймати досвід з ним як досвід, тобто як знання, а не просто враження. Наступною ознакою незавершених стосунків на емоційному рівні є соціальні перевірки або, знаєте, таке шпигунство. Якщо ви постійно перевіряєте сторінки колишнього в соцмережах, намагаєтеся дізнатися, як він живе і з ким живе, які в нього стосунки, то це явна ознака незавершеності.
Наприклад, ви можете шукати фото з новими партнерами або аналізувати, чи він вона виглядає щасливим. Може, й не ініціюєте розмови про колишнього там з іншими людьми, але з щирим інтересом можете такі розмови підслуховувати, хоча можете, звісно, й приховувати цей інтерес, щоб ніхто не здогадався. І необхідно розуміти, що такі дії не допомагають вам рухатися далі. І найкращий спосіб розірвати цей зв'язок – відмовитися від такого шпигунства і сфокусуватися на власному житті. І наступною ознакою незавершених стосунків на емоційному рівні є неготовність відмовитися від символів минулого. Тобто, якщо ви все ще зберігаєте спільні фотографії на видному місці, носите там подарунки, речі від колишнього або тримаєте його особисті речі, це може свідчити про незавершений емоційний зв'язок. І, наприклад, ви не хочете викидати прикраси, які він або вона вам подарували, бо вони нагадують вам про кращі часи. І подумайте, чи ці речі дійсно приносять вам радість, чи лише утримують вас у минулому і не дають рухатись вперед, поки час вашого життя просто спливає. Тобто, щоб звільнити місце для нового, важливо позбутись прив'язки до старого. І отже, як висновок, незавершені стосунки можуть стати тягарем для вашого майбутнього життя. Якщо ви впізнали себе у цих ознаках, не бійтеся працювати над собою та звертатися за допомогою до спеціалістів. Нові гармонійні стосунки можливі лише тоді, коли ви звільнилися від тягаря минулих. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. А на цьому все. З вами був Віктор. Ми скоро знову побачимось і до побачення.